Віко, привіт ще раз.
Привіт, Женю, Ігоре і всі наші телеглядачі. Так, дійсно, сьогодні насправді дуже важливо вітати наші Збройні сили, тому що вони таким чином, певно, відчувають нашу підтримку і те, що ми в них, безумовно, дуже сильно віримо. Ну, але зараз дійсно будемо дивитися, що відбувається на карті бойових дій. Працюємо з мапою Deep State і традиційно ми розпочинаємо з межі Харківської та Луганської областей. Точно можемо сказати, що тиск наших військових на ділянці Сватове-Кремінна, він інтенсивний, він продовжується, однак наш Генштаб поки що не звітує локально, де саме він активний такий відбувається, тому що ми знаємо, вони спочатку зроблять гарну, добру, велику справу, а потім уже нам про це розповідають. А от російські мілблогери вже сперечаються між собою, адже, зокрема, щодо Лиманського напрямку говорять про те, що окупанти, імовірно, наступають на Лиманському напрямку. Однак одні кажуть, що вони просунулися в кілька кілометрів, а інші кажуть, що їхній штурм був невдалий і Збройні сили України ці всі атаки повідбивали. Також е, окупанти говорять про те, що були атаки із боку наших Збройних сил, зокрема в районі Площанки та Червонопопівки. Ось це ділянка, де є дорога Сватове-Кремінна. Однак ця інформація не підтверджена нашим Генштабом, але ми розуміємо, що цілком це може бути, що наші військові наступали в цьому напрямку. Зараз також хочу залишитися на карті і говорити, розповісти вам про Старобільськ. Там окупанти будують, нагадаю, другу лінію оборони. І, і така є інформація від нашого Генштабу, що вони заселяються у будинки цивільних мешканців на всій території так званої ел ен ер. Більшість лікарняних ліжок все-таки переповнена бійцями російськими, і вони перепрофільовують усі ліжка, аби, власне, лікувати там бойовиків. І також навіть відомо факти, що у пологові відділення кладуть туди російських загарбників, аби їх там лікувати. Також є інформація, що є тиск на медперсонал, тому що їм погрожують через те, що дуже низький показник ставання на військовий облік. Ось до таких дій вдається окупант. Ну і, власне, нагадаю, чому для нас важлива ділянка Сватове Кремінна, тому що там розташовані дороги, і якщо ми звільнимо Сватове і Кремінну, то для нас відкривається дорога на Старобільськ, так само на Сєвєродонецьк. І радник Офісу президента Олексій Арестович в ефірі Фейгін Live зазначив, що самі росіяни вже щебечуть про близьку поразку на цій ділянці.
Злые языки, которые наблюдают за ситуацией между Сватово и Кременной, говорят, что поезд к Сватово-Кременная ушел. Ушел, родной, и теперь там ездить так просто нельзя.
Это что означает?
Уж не знаю, что это означает, но злые языки с российской стороны говорят, что просто вот тупо взяли, злобно перерезали трассу.
Угу.
И что ты будешь делать?
І Донецький напрямок, тут згадаю я і Луганщину, ми будемо говорити про Білогорівку, тому що тиск на цей населений пункт окупантів, він не припиняється. І е, голова Луганської О В А Сергій Гайдай говорить, що наші військові тільки й встигають відбивати атаки окупантів. І, звісно, ми поговоримо про Бахмутський напрямок, тому що тут окупанти, як ми бачимо, хочуть оточити Бахмут. І якщо подивитися оновлення карти, то ми бачимо, що сірої зони побільшало поблизу Соледару, і таким чином, певно, вони хочуть взяти в півкільце таке Бахмут. Поки що, і на щастя, в них це не виходить. Також можемо припустити, що таким чином в них одна з головних цілей на цей час, час це перерізати трасу Бахмут-Слов'янськ і Бахмут-Константинівка. У них це не виходить. Традиційно вони там, де є червоні стрілочки на карті, пробували наступати. Наші військові всі ці атаки відбивали. Однак, якщо подивитися на Авдіївку і попереднє оновлення, то ми бачимо, що сірої зони побільшало на півдні Авдіївки, тобто така тенденція, що, ймовірно, вони Авдіївку хочуть взяти оточення, вона присутня. Однак, якщо подивитися на оновлення карти біля Мар'їнки, то ми бачимо, що червоної зони за цю добу стало менше, значить, наші військові відбили атаку на цій ділянці. А на окупованій території Запорізької області ранок для загарбників почався з бавовни. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомляє про вибух у мікрорайоні, який чули півміста. Але, на жаль, подробиць та деталей поки що немає. І далі говоримо про південь, дивимось на онлайн-мапу Запорізька область. Тут, як ви бачите, так само, як і на Херсонській, на Херсонському напрямку, оновлень карти немає. Єдине, точно знаємо, що наші військові, вони вибивають тут все забезпечення і оснащення ворога, так само, як це було і на правобережній Херсонщині. І росіяни, звісно, тут продовжують обстріли прифронтових сіл і так само обстрілюють Херсонщину і Запорізьку область, яка не окупована. І тут також зазначається, що між Дніпром та Кримом окупанти продовжують, власне, там вилаштовувати свою якусь певну оборону. Щодо Херсонщини більш детально, то Олексій Арестович в ефірі Фейгін Live він зазначив, що враховуючи, що наші військові так само щодня обстрілюють позиції окупантів на лівому березі, то періодично вони передислоковуються, аби, власне, тікати від нашого вогню.